Вітаю усіх прихильників садівництва і нагадую, що ви дивитеся програму «Енциклопедія садівника». І, як завжди, маю нагоду, чудову нагоду поспілкуватися із прекрасним фахівцем із рослинництва і досвідченим садівником, який є автором цієї програми, Олександром Андращуком. Саша, привіт!
Добрий день.
Рада знову тебе бачити і, як завжди, будемо порушувати цікаві та корисні теми.
Взаємно.
Так?
Давай, так.
Тож пропоную сьогодні поговорити, власне, ми вже на такому етапі, коли врожаї переважній більшості збирають, і вже треба готуватися, як то кажуть, готуй санчата на зиму влітку. Да? І для того, аби вступити в новий сезон, який буде вже, до речі, не так за горами, да? Вступити правильно в нього і помірковано, треба вже після збору врожаю думати, як обробляти землю, що, власне, з нею зробити. Врожай то зібрали, земля залишається. І ось про цю тему і хочу поговорити, що робити з землею.
Ну, дивися, у нас е, після збору врожаю, врожай любимо не тільки ми, люди, а й люблять різні шкідники, хвороби. Значить, нам треба е, сприяти такі заходи розробити, які будуть максимально знижити їх рівень в наших садах. Для цього уражене листя, ну, можна сказати так, все опале листя збирається, гілочки якісь, так, і все, що відмирало і падало під дерева, з саду треба бажано якось винести. Раніше це спалювали для того, щоб точно шкідники не мали іншого шансу. Зараз борються з паліями, ну, все рівно якось треба утилізувати, вивести за межі саду. Потім нам потрібно, ми знаємо, що весна починається з того, що накопичення потрібна волога, і нам потрібно накопичувати вологу, тому, як правило, в більшості садів проводять зяблеву оранку. Якщо це буде е, закладати зяблева, це такі назви оранки, ми можемо сьогодні і про них сказати, які так, це звичайна оранка, тому що є ще, ну там плантажна, плантажна це якщо, наприклад, ти тільки готуєшся сад садити, і у тебе такий досить глибокий е, плодоносний родючий шар ґрунту, і готується, вона просто відрізняється тим, що дуже глибоко.
Яку оранку, перепрошую?
Ну, раз ти зачепила цю тему, давай поговоримо, що оранка може бути мілка, це до двадцяти сантиметрів, може бути середня, це двадцять-двадцять чотири сантиметри. Це ми йдемо зараз по всіх польових культурах, в тому числі не тільки там садівництві, так? І може бути глибока, там, це коли більше двадцяти чотирьох сантиметрів, це глибока оранка, і може бути навіть плантажна, це коли в садах вона застосовується, коли, скажімо так, досить глибокий горизонт, який потрібно обробити перед закладанням, або коли, ну, глибокий мається на увазі родючого шару ґрунту, то роблять така оранка, це не менше сорока сантиметрів. От, то це називається плантажна оранка. Тобто видів оранки багато, і залежить від того, чи ми осіння підготовка ґрунту, ми про це говорили, чи ми готуємо під новий сад, чи ми обробляємо міжряддя старого саду, нам потрібно провести там оранку.
яка е, допомагає, є ще, я тобі скажу так, є ще культурна оранка, це коли ще використовується такий передплужник. От він якраз і допомагає, крім плуга, передплужник, він якраз і допомагає внести там ті ж добрива, якщо ми хочемо внести. А оскільки в нас е, іде підготовка до зими, то нам потрібно внести калій, нам потрібно, можна внести фосфор, інші елементи. Тут в залежності від того, наскільки в нас багатий ґрунт на поживні елементи. І от один із видів оранки ми можемо. Якщо це ідуть, наприклад, часто буває міжряддя в саду, ну, були посаджені задерніння, так, в траві, то ми можемо провести там дискування бороною. Ну, тобто це дуже багато операцій стосовно такого обробітку ґрунту.
Давай от все-таки перше питання розкриємо. Які взагалі етапи, от можна їх перерахувати, етапи підготовки ґрунту після збору врожаю?
Ну, дивися, ми забрали, забрали все, як я вже казав, листя і все, що може внести на собі шкідники і хвороб.
Зачищаємо. Так.
Ми пройшли плугами для того, щоб там спушити ґрунт перед зимою, накопичувати, це і називається відкриття ґрунту для вологи, для, для накопичення вологи. Потім ми проходимо, як правило, культиваторами, там, боронами для того, щоб, в залежності від наших завдань, які є в саду, вони теж можуть бути різні, від е, схилу і так далі, ми можемо подрібнити там частину. Ну, як правило, це вже робиться все-таки весною. Тобто оранка робиться з осені для того, щоб просто відкрити ґрунт для накопичення, і великі брили, ці, які залишаються після плуга, вони накопичують там сніг, е, сприяють тому, що, ну, затриманню навіть вітра по поверхні саду, і заривають там в тому числі залишки хвороби, шкідників на велику глибину. А вже потім, якщо це розглядати в комплексі, це ми от говоримо за осінні роботи, а потім весною вже ми починаємо готувати ґрунт до початку вегетації, от, культивації, боронуванням. Тут часто залежить від зони, тому що, наприклад, ту ж оранку в деяких регіонах, ну, наприклад, північніше, проводять весною, можна проводити і весною.
Скажи, будь ласка, ще, от, е, чи можу я розраховувати на те, щоб ми говорили не лише винятково про сад, і тим паче не в промислових масштабах, а щоб ми говорили про класичний е, сад, який є у дуже багатьох, там присадибна ділянка, і це сад, який е, вміщує е, і квітники, і, можливо, якийсь шматочок городу, і десь якась ділянка, де ростуть там ягідні чагарники або плодові дерева.
Угу.
От як всю цю землю обробляти? Що людині треба після збору врожаю, що треба зробити? Е, я просто ти кажеш, що ну, там, під оранку чи дискування. А я зазвичай бачила, що в саду у людей там стоїть там, е, кілька дерев і газон, ну, травичка, і вона ж не переорана, чи треба її прибрати, чи як.
Угу.
От, от що треба зробити з садом для того, щоб зберегти е, властивість ґрунту, для того, щоб допомогти перезимувати і підготувати сад до зимівлі. А ще в цьому ключі, враховуючи, що зараз іде така потужна течія про те, що ну, багато хто стверджує із садівників, що не треба взагалі обробляти землю.
Угу.
От як, як, що, що нам робити з цією землею, якщо ми беремо приватний сектор, винятково приватний сектор, не сад, який великий, ми можемо там подискувати все, а от тут у нас квітник, тут город, а тут у нас сад. Що робити з землею?
Угу. Так, я дійсно розказую більше про фермерів, так, про ті завдання, які стоять перед ними. Якщо говорити про наш приватний сад, то ми просто повинні перенести всі ці операції на інструмент, який нам доступний, і на те, що ми можемо технічно виконати в своєму саду. Тому що е, у когось сад може бути, знову ж таки, наприклад, засіяний бобовими травами, так, або задерніння. І теж може бути така ситуація, коли ми можемо наняти, в селі завжди є і трактор, і все інше. Якщо такої можливості немає, то ми можемо придбати культиватор і обробляти землю культиватором. Все рівно він потрібний, якщо у нас вже мова йде не про кілька дерев, а там про якийсь сад, ну там більше десятка, то культиватор завжди потрібний. Ну, є городи, є ще щось, він завжди знадобиться у господарстві. А, якщо ж навіть говорити, ну скажімо, такий найбільш мінімальний обробіток якось на цій території, де ми з тобою стоїмо, то тут у нас дійсно газонна трава, і, як бачиш, десь чуть більше метрові такі кола оброблені біля дерев.
Великі, да, да.
Хоча, коли ми копали яму, там було півтора метра, а зараз уже вони трошки заросли, достатньо ми залишаємо і цей.
Да, да.
То о, те ж саме попробуємо, давай перенести. Ми збираємо листя з-під опавших дерев, згрібаємо, потім ми вносимо добрив, ой, обмовився так, опавши листя з дерев, так, потім ми перекопуємо ділянку, при цьому ми вносимо або органічні добрива, або мінеральні добрива, часто і ті, і ті.
Дерева не опавши, мабуть, листя опавши.
Це вже знову ж таки залежить від зони, від, від зони, від е, родючості ґрунту, який у нас там, наскільки. Е, ми завжди ще вносимо біогумуси, про які я дуже люблю говорити, тому що теж під перекопку майже щорічно. Хоча органічні добрива можна вносити і раз на три-чотири роки. Ну, але це теж, теж залежить від віку дерев, від того, в якому вони стані. От. І всі ці підготовки йдуть так само. Але перекопка, ну, ми це робимо постійно, тому що ущільнюється ґрунт під час е, сезону. Ми і так його розпушуємо літом, але все рівно він через деякий час він ущільнюється. Стосовно оцих е, жарких таких спорів, які йдуть, обробляти чи не обробляти ґрунт, е, тут саме краще відповідь дати завжди практично. От можна уявити собі ділянку, я таку бачив у багатьох людей, так, де ходять там кури і люди ходять. І от там земля сильно ущільнена. От хай вони попробують викопати там невеличку яму, посадити дерево, де ущільнений ґрунт, і побачити, як воно буде рости. Воно практично не буде рости, можливо, через рік-два навіть може пропасти, тому що, ну, йде дуже сильне ущільнення ґрунту. І коли там прихильники цих теорій ем, говорять про те, що, що не копання, не розпушування, то дійсно зимою якась частина ґрунту розпушується.
Не копання ґрунту.
Це залежить, знову ж таки, від е, скільки вологи було в ґрунті і які були м, температурні режими. От позаминулої зими, наскільки пам'ятаю, там взагалі майже не було е, морозів. Так? Тому що ну, кристали льоду, коли вони утворюються і земля волога, то вони розривають метелик ось і так <laughs> відчуває садоводів.
Клас.
От, і він тоді е, виходить, що трошки розпушується, але цього явно недостатньо для того, щоб весь сезон е, ну, більше не розпушувати ґрунт. Ось у нас такі операції. Тут фактично дуже багато операцій і немає, вони такі фітосанітарні. Зібрали листя, перекопали, внесли добрива і фактично ми готуємо, ну майже підготували землю до наступного сезону, до зими.
Прямо це питання копати чи не копати, це вже, знаєте, як бути чи не бути.
Угу.
Вже прям, ну, геть воно стоїть гостро, принаймні в мене із тієї інформації, ну, враховуючи, що зараз дійсно досить потужна така течія, і велика вже організувала спільнота людей, які переконані, що копати не треба.
Угу.
Мовляв, всі, вся та органіка, всі ті відмирають травинки, ну, все, що є, і це все створює той же прошарок гумусу. Ти постійно наголошуєш, що ґрунт має розрихлюватися, спушуватися. Давай ми, ми однозначно в якихось програмах говорили, для чого це, да?
Угу.
Щоб зруйнувати ходи, які волога утворює, і туди вже потім змиваються поживні речовини. Але щоб зараз я не була голослівною, тим паче, що я не є фахівцем, давай ми ще раз або нагадаємо, або нову інформацію дамо, чому так важливо, щоб на наших ділянках ґрунт все-таки був не просто звільнений там від бур'янів, а був добре розпушений, щоб був доступ кисню до кореневої системи, щоб правильно волога проходила. Чому це так важливо? Що, що значить правильно волога? Навіщо той доступ кисню?
Ну, дивися, дійсно, люди завжди шукали якісь самі оптимальні способи, так? І я би сказав, що в залежності від умов вони дуже змінчі. Я завжди е, про це говорю, що ну, важко дати там чітку рекомендацію, тому що ну, фахівці зразу задають мені питання. Зона відрізняється, відрізняється, кількість поливу, тип ґрунту, все це впливає, там навіть хімічні, фізичні і інші властивості ґрунту впливають на те, як саме і коли саме його обробляти. Але якщо говорити в цілому, то давай ми тоді розглянемо там якісь, ну скажімо, позитивні, негативні сторони обробки. Серед позитивних ми їх називали, давай почнемо з негативних. Наприклад, під час обробітку ґрунту відбувається вітрова, інколи водна ерозія. Інколи може механічний склад ґрунту, скажімо, навіть структурний склад ґрунту мінятися, там, коли утворюється дуже багато дрібненьких часток. Це теж залежить від зони, від того, як обробляють і який тип ґрунту у нас на ділянці. І все це може приводити до того, що орний верхній шар вивітрюється, змивається, якщо є схили. І тому дуже важливо, як ми робимо. Наприклад, якщо це мова йде про оранку, ну, не механічне прикопування там лопатою, то дуже часто вже при схилах досить невеличких робити це впоперек схилу, щоб навпаки тоді оранка може захистити від е, вимивання поживного верхнього шару ґрунту. Так?
І, ну, скажімо так, якісь є моменти, які можуть негативно впливати. Тому люди і шукали різні способи. Наприклад, можна в садах робити через декілька міжрядь, декілька міжрядів задерніння, декілька міжрядь е, чорний пар, тобто обробіток ґрунту. Так само і в себе можна на ділянках робити якимись смугами. Особливо це важливо, там, знову ж таки, це від умов залежить. От якщо у нас добре, сильно продувається територія, то там можна робити якісь такі навіть із трав захисні від вітру ділянки, які затримують видування поживного шару ґрунту. Тепер про те, чому це так потрібно. Тому що, як ми говорили, треба відкривати ґрунт для того, щоб, якщо ми говоримо про от зараз цю пору, для того, щоб туди попадала волога, щоб вона там накопичувалася. Потім дуже часто боронують, наприклад, закривають вологу, якщо пройшло достатня кількість вологи, або це в межах вегетаційного сезону роблять борони і руйнуються самі, вода от стікає, робить капіляри, ми вже говорили, так? А потім ми закрили, тобто волога залишається в ґрунті, а не випаровується, особливо якщо це високі температури.
А закрили це що, перекопали?
Закрили, це капіляри зрушили, верхні над частинами.
Ну, тобто або перекопали, або переорали.
Вода зайшла туди, так, ну це боронування називається, так, заборонували ми. І під час цього нам для чого ще потрібно? От, наприклад, нам треба внести добрива. Є добрива, які, наприклад, колись вводили, вносили азот в амідній формі, він взагалі в вигляді аміака випарується, і там були навіть спеціальні культиватори, які вносили його на певну глибину, ну там близько двадцяти сантиметрів, так. Добрива нам знову ж таки треба поставити не на поверхні, а ближче до орного, до кореневмісного шару ґрунту. Для цього теж потрібний обробіток ґрунту і внесення.
Тобто добрива під перекопку, да?
Заробити ці добрива. Так, заробити ці добрива для того, щоб вони не мали, ну, прямий доступ до вологи і повітря, яке атмосферне, щоб вони не випаровувалися, так, щоб вони там, ну, живили рослину, а не просто кудись випарувалися. Особливо це, ну, важливо для азотних добрив, які часто втрачають, як я вже сказав, у вигляді аміака, парів аміака, свою цінність. От. І всі ці операції, ну, наприклад, ті ж самі шкідники. От якщо ми говорили про глибоке перекопування або там те саме можна сказати про оранку, то часто ми переміщуємо шкідники незручні для них умови, чим ми боремося з ними, так, на глибини або навпаки дістаємо тим, які, якщо вони там почали вже закладатись на зимов, зимовий період, і оранка може часто їх звідти дістати і винести на поверхню, де вони там підмерзають і так далі. Тобто тут багато таких от позитивних речей, які я, я би це назвав там не тільки перекопування, а взагалі і робота з ґрунтом. Нам потрібно працювати постійно з ґрунтом, але тут правильно чи це чи неправильно залежить від того, як ми працюємо. Якщо ми працюємо технологічно правильно і наші дії направлені не тільки на підвищення урожайності, а і покращення життя рослини, а і на збереження родючості або ще краще примноження її родючості, так, збільшення родючості ґрунту, то тоді це правильні дії.
Нагадаю, що це була програма «Енциклопедія садівника». Я з вами не прощаюся, адже ще багато маємо інформації, якою хочемо з вами поділитися, тому кажу вам до нових зустрічей.